Місцеві родини здавна спеціалізуються на капусті. Восени збирають від трьох до двадцяти тонн білокачаної з кожного городу у Крижелівці, Новій Гірчичнянці та Синяківцях. Останні роки овочі практично не продавались. Селяни марно оббивали пороги будинків за сотні кілометрів від дому, аби заробити хоч щось. Зазвичай віддавали продукцію за безцінь, або ж вона просто псувалась. Усі намагання порозумітися з переробними підприємствами оберталися невдачею. Посприяв налагодженню співпраці народний депутат Олександр Герега.
Ще вирощували наші батьки. Ми зараз вирощуємо, діти нам допомагають, тому що це наш основний заробіток. Тут в селі більше ні на чому заробити ці гроші.
Приходилося їхати по всій області Хмельницькій, по, по всіх селах, щоб збути капусту. А цього року, слава Богу, дякуючи депутату, це нас все обминуло.
Я хотіла висловити велику подяку нашому депутату Олександру Володимировичу Герезі за те, що він нам багато допоміг. Продажі з капустою, та, та і так він багато нам допоміг чим, і, і школам нашим, і медпунктам.
Надальше, я думаю, якщо ми будемо, якщо нас буде ще підтримувати наша влада, наш депутат, ми багато чого зробимо ще для України.
Перший оцей наш депутат, який нас виручив з капустою. А іначе від цих шістдесят тонн зогнило би або худоба би з'їла.
Про існування проблеми з реалізацією капусти в Малокужелівській сільській раді Олександр Герега дізнався у жовтні, спілкуючись із мешканцями свого виборчого округу. Не гаючи часу, взявся за її вирішення, посприяв налагодженню співпраці з Деражнянським плодоовочевим заводом. Таким чином і вітчизняного виробника підтримано, і нові робочі місця створено. Державницький підхід до вирішення питання. Тепер селяни, аби встигали відвантажувати продукцію. Далі справа за технологіями.
Деражнянський плодзавод, з яким ми заключили договір на переробку цієї капусти, буде нам, і в принципі вже і є перша партія готової продукції, буде нам її маринувати в стеклобанку трьохлітрову і буде нам її квасити в бочки. Частина піде до нас на мережу нашу «Епіцентр», а частина буде направлено в зону антитерористичної операції для наших воїнів, які сьогодні захищають нашу країну.
Наразі в людей закуплено близько ста шістдесяти тонн капусти. Громада втішена ще й гідною винагородою за власну працю.
Люди дуже задоволені ціною, тому що коли раніше приїжджали заготівельники за капустою, за врожаєм капусти, то навіть по шістдесят копійок люди були вимушені віддавати. А ціна в даний час гривня двадцять копійок за кілограм.
Це не єдина добра справа, за яку дякують у цьому краї. За два роки Олександр Герега допоміг із заміною вікон у школі, облаштуванням дитячого садочка, ремонтом доріг і не тільки. Катерина Герасим'юк, Сергій Захаров, новини тридцять третій канал.